Олексій Рабій представляє буктрейлер на книгу "Два маленьких дикуни" канадського письменника Ернеста Сетона Томпсона. Бібліотека села Хоросниця Мостиської громади. Він автор ось цієї дивовижної книжки "Два маленькі дикуни". Це захоплива пізнавальна книга про загадковий світ тварин і птахів. Головні герої — друзі оселяються в лісі, щоб пожити за індійськими законами. Вони вигадують собі імена, майструють лук і стріли, вчаться полювати, але виявляючи при цьому винахідливість, витривалість та хоробрість. Часом небезпечні пригоди загартовують їхній характер. Так весело і пізнавально вони провели все літо. Якщо вас зацікавила ця книга, вона знаходиться в цій книгозбірні. Залишаю для вас.